Доброго дня! Тож сьогодні у нас тест арабіки на рожковій кавомашинці моєму Рокеті Колумбія Кооцентраль. Давайте дивіться, що тут у нас цікавого. Різновид Колумбія Кастіло. Кастіло — це сорт арабіки, який є схрещенням робусти та сорту арабіки Катура. Катура, в свою чергу, є послідовником арабіки Бурбон, її просто природною мутацією. От, а Бурбон у нас з'явився, коли привезли з Ємену арабіку Мока. То взагалі уся ця історія, вся ця лінійка нас веде до того, що ця арабіка за схрещення з робустою буде мати достатньо насичений смак, то це скоріш більш в сторону міцності, гірчинки, і плюс ця арабіка з великою кількістю кофеїна. А всі інші її попередники, то мока, допустим, легка арабіка, а далі бурбон, це вже арабіка, яка росте трохи в менших висотах, вона ближче до робусти, скажімо так, то вона більш міцна, в ній більше кофеїну і вона менше в собі тримає кислинки. От, то вся ця історія цього сорту нас веде до того, що це буде така міцна насичена кава. Пише у нас анотація: цитруси, карамель, нугат та білий шоколад. Я б скоріш би дав би цитрус, миндаль, лісовий горіх, але, звичайно, спробуємо, можливо, чорний шоколад. Можливо, я помиляюсь, то давайте вперед, відкриваємо і тестимо. Так, відкриваємо нашу свіжу пачку. Перш за все, аромат. Не дуже такий насичений, зерна досить гарні. Дивіться, гарні зерна — це ніщо ні про що нам не каже насправді. От в мене вдома на фільтр є Руанда кава, страшнючі зерна. Виглядає страшно, але дуже смачно. От, то, допустим, гарні однородні зерна — це просто візуальне задоволення. До смаку відношення має досить далеке. Так, засипаємо. В цій кавомашинці у нас ще трохи Кенії лишилось, то ми зараз будемо вималувати деяку кількість кави, щоб ми могли тестувати нашу вже Колумбію, то що ми наразі засипали.
Налаштування я поки чіпати не буду, бо невідомо, яку щільність мають ці зерна. І на фоні Кенії подивимося. По часу в мене є деякі налаштування, і вони нам там підкажуть, чи вгадали ми помол чи ні. Кава світлого обсмаження, от дивіться, який гарний колір. По вазі 21,3 грам. Ну, не будемо, щоб не наворочити, плюс-мінус схоже на Кенію. Але ця кава мелиться більш легко. Щось таке. Бо там в мене на цих налаштуваннях виходило грам 19 на лівій сенсорній кнопочці, чи як це назвати. Так. Пересипаємо в наш ріжочок. Вирівнюємо рівень. Темперуємо і пролиємо 100% трохи водички, щоб наша група охолола, бо коли Е61 кавоварки працюють, ну, при старті, вони трохи перегрівають групу.
Олежек, здорово.
Доброго.
Сколько лет, сколько зим. Сделай мне эспрессо.
Тож вперед, заправляємо нашу кавку, таруємо, запускаємо. І сподіваємося отримати всю широту відчуттів, всю смакову красу цієї кави. Ну, так виглядає, наче поки що обнадійливо. У мене кава налаштована на 27 секунд, десь грамів 50, це щоб розкрити більше кислинку. Оця кава трохи менш щільна, ніж наша Кенія, то виходить. А в принципі, я таке полюбляю. То, допустим, подвійна порція водички. Так, що вам сказати? Чи вгадав я? Ну, частково вгадав, бо кава така має ярко окреслену гірчинку і цитрусову кислинку. І все це комбінується в таке цікаве поєднання. Якщо хтось пробував, чорний шоколад з цитрусом. От щось от так. Такі шоколадки існують. Оце воно якраз.
Ну, пити досить цікаво. Звичайно, помоло я зробив менше, зараз це і зроблю. І, можливо, кава розкриється по-іншому. То давайте. Робимо паузу і вперед налаштовувати кавомол. Тож вперед. Дивіться, а що в мене навіть на цьому налаштуванні, там де 8,8 секунди, а там було 8,5, у мене вийшло 19,3 грама. То навіть на цих показниках я додав, буде у нас 9,11 хай. Оце те. Тепер в мене 21,3 грама. І ми готуємо цю кавку на таких налаштуваннях. Все інше то саме. Помол менший, час більший. Тож уперед готуємо. Так, теж пролиємо трохи. Заряджаємо ріжка, чашечку, таруємо і вперед. Так, дивимося, що у нас цього разу стане. Так, ну, більш повільно вже. Так, отепер ми будемо попадати в 48 грамів. 27 секунд, 48 грамів. Оце взагалі те, що я з налаштувань обираю для себе. Це не мінімальний об'єм, коли там надмінімальний помол, дуже міцна кава виходить. От хочеться все ж таки більш в сторону кислинки каву отримати. От. Тоді вона більш цікава по смаку. Ну, на мій смак, звичайно. Кожного свої пріоритети. Так, тестуємо. Ой, як приємно. Да, ці налаштування все ж значно краще. Що тут? Ця та ж сама цитрусово-шоколадна кислинка, але тепер значно більше кислинки, як такової, менше гірчинки. Кава дуже приємно п'ється. Що це за смак? Смак нагадує, чесно кажучи, якийсь лікер. Або якийсь напій. Звідки ж це? Ну да, дивіться, цитрусова кислинка та, в принципі, гірчинка – це от ознака гарного алкогольного напою. І приємно пахне. Коротше кажучи, дивіться, маємо класичний смак. Класична кава, але все ж таки кислинка тут досить явна. Але вона не якась екстремальна. Буває, допустимо, вишнева кислинка, там якісь квіткові відтінки, тут такого нема. Тут ви отримуєте класичну кавову гірчинку, це якраз ехо нам нашого гібриду з робустою.
І цитрусовий присмак. Цитрус — це скоріш такий, не сказати, щоб це лимон, це скоріш такий гібрид апельсину з лимоном. Щось таке. Ну, в общем, кава достатньо різнобарвна, різнобарвна в досить вузькому діапазоні, вона вас не буде збивати там букетами супер незрозумілими, але класична, дуже приємно. Для тих, хто хоче зробити собі крок в сторону класної арабіки, але не готовий ще там вишукувати тонкі відтінки польових квітів або якогось там тонкого ананасу. Приємно зробити собі цю чашечку кожного ранку, посидіти і подумати про своє. Ця кава вас не буде перенавантажувати якоюсь смаковою інформацією. Це якраз кава для себе, кава для думок. Ну так, це Колумбія Кооцентраль, тож рекомендую. Як і сказав, класична кава для себе, для того, щоб посидіти і подумати про свої думки, скажімо так. Дякую, до побачення.